Друзі, всім добраночку. На вулиці наче сонечко, але так холодно. І я наче бігаю, там рухаюся, але все одно на літніх майданчиках сидіти не хочеться поки що. Що ви, як ви сумуєте за мною? Я скоро повернуся. Я вчора так захотіла додому. Блять. Нехай ваша кава буде не така. Моча бегемот. Блять. Тому компенсація.